А чи чули ви таке? Хто такий сонячний зайчик? Як тільки визирає на дворі сонечко, то з ним можна гратися. А допоможе вам у цьому так званий сонячний зайчик. Візьміть з собою на прогулянку люстерко або маленьке відерце з водою. Подивіться на небо, як тільки світить сонце, спіймайте люстерком сонячний промінчик. Він відіб'ється від дзеркала і на будь-якій поверхні покаже ось таке мерехтіння. Це і називається сонячним зайчиком. А це, малята, спіймав сонячного зайчика таз з водичкою. Водичка відбила від своєї поверхні промінчики сонця, і вони піднялися вгору. Отаким яскравим світлом. Якщо рукою поплескати в водичці, то сонячний зайчик на стелі стане схожий на медузу, буде мати ось таку яскраву розмиту форму. А якщо мені не вірите, то перевірте, візьміть на прогулянку люстерко і повторіть цей дослід, який називається «Сонячний зайчик». А іще гарно, якщо ви з другом або подружкою візьмете два люстерка і будете грати ними.